Нормально буде. Розетка. Щоразу, що треба.
Нормально даруєш? Нормально буде. Розетка. Щоразу, що треба.
Ой, чую, відчуваю, весна, я шорти одягла, а сніг знову випав.
Чуєш?
Добре, що є золотий грамофон, щоб зігрітися.
Буде зараз плюс двадцять, плюс двадцять кліпів в вашому улюбленому хіт-параді. Ви заходили весь тиждень на сайт М один, або ж не заходили, але все одно зараз побачите і Олю Цибульську.
І Нікіту Добриніна. Ну, а відкриває двадцятку цього тижня Артур Боссо із своїм хітом «Она».
Зараз, до речі, Артур Боссо на вершині, кажуть, свого успіху.
Ага, але дорога до нього була нелегкою. Артист розказав, як долав ті перешкоди.
Каже, що дуже складно було зустрічатися з, лі- з різними людьми, а, ці зйомки, постійно підтримувати цікавість до себе, до своєї команди. Доволі важкий процес був у Артура Боссо.
Але ви бачите, як в людини вийшло. Далі продовжується золотий грамофон. Цього тижня на дев'ятнадцятій позиції Роман Скорпіон і його хіт «Мая».
А знаєте, що Скорпіон, Роман, любить не тільки співати, але й не проти а бачити себе у ролі телеведучого або ж ведучого просто.
Тихенько дулю в кишені скрутив Нікіта Добринін, але <laughs> нещодавно артист розповів, що дуже хоче повернутися в те русло, в якому вже колись знаходився.
Mm.
Так що ми бажаємо успіху, наснаги і повз наш канал. Проходьте, проходьте, тут в мене Нікіта.
Тримайся.
На вісімнадцятій позиції опиняється Ірина Федишин і її хіт «Роман».
От Федишин з нами щиро ділиться і з вами ділиться в сторіс веселими відео, де вона плаває з дельфіном.
Відомо, що артистка постійно на гастролях, тому побачити фото, де вона чистить картоплю чи просто миє посуд, неможливо.
Ти пригадай, як все розпочиналось, ти пригадай, як ніжно цілував, ти пригадай, як у дворі ховались, як ти мене у себе закохав. І я тобі довірила свої ночі дні, повірила тоді, як тепер усе забути і сказати стоп сльозам, як тепер мені заснути? Я люблю тебе, Роман, я люблю тебе, Роман, я люблю тебе, Роман.
Оль, а от якби ти фантазувала, уявляла, от яке б ти хотіла життя? От що б ти хотіла від життя?
Нікіта, мені як будь-якій жінці від життя треба дуже мало.
Ну.
Будинок з видом на справжнього чоловіка, ну десь біля океану. А на сімнадцятій позиції е, синє теж, майже як океан, цвіт настроєння синій, і Філіп Кіркоров.
А. Ох, як закрутила. Філіп Кіркоров нам зізнався про те, що в нього дуже великий колектив, сімдесят людей, і йому потрібно давати на місяць як мінімум п'ятнадцять концертів, щоб їх всіх забезпечити.
Тобто п'ятнадцять концертів, ті, які поки що не снилися нашому артисту, що опиняється на шістнадцятій позиції. Олег Чигир і його хіт «Щастя моє».
Щастя моє. Чи знали ви, що Олег Чигир а, володіє типом голосу баритон?
Мені здається, Олег сам не знав, впав. Артист співає в жанрах опера, симфоджаз, classic pop, рок. А ще в нього діапазон дві з половиною октави. Ха, в мене три!
Можна пишатися.
<laughs>
Цибульська.
Продовжується «Золотий грамофон», і я нагадую вам, що важливо, яка людина, а не як та людина виглядає.
Mm. От холодильник – найяскравіший приклад того, що важливо те, що всередині, а не те, що ззовні.
А не те, що ззовні. На п'ятнадцятій позиції всередині і ззовні дуже красиво, Ірина Білик, не ховай очей.
Нарешті Ірина Білик розказала нам про дати виступів в рамках нового туру під назвою «Я вмію любить».
А те, що Іра вміє, знає не один. Розпочинається тур чотирнадцятого лютого з міста Харків, так що не пропустіть.
Так? А потім, уявіть собі, до травня Ірина Білик буде подорожувати Україною.
Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися. Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися. На небі посміхаються зорі і дивляться, як місяць вінчає нас. Напевне, це найкраща з історій, де неймовірно так зупинився час. Я в тебе щось запитаю, хоч і знаю відповідь наперед. Я тебе вустами торкаюсь, а твої вуста солодкі, як мед. Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла В них задивитися, не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися.
На чотирнадцятій позиції
Неймовірна.
неймовірна Олександр Пономарьов.
Пономарьов готовий нарешті вирушати в свій новий тур, який називається, Оля, не повіриш, неймовірна.
А ну, та ти що?
Так.
Е, доки артист оголосив тільки поки що, тільки оголосив дати березневих концертів, а далі він ще думає.
Угу.
Стартує з Полтави, так що на Полтавщині беріть галушки, беріть вишиті рушники і неймовірного зустрічайте.
Так.
Забрало сонце за собою день, щоб завтра знову нам його віддати. Я маю не один мільйон натхнень, постійно прозріваючи кохати. Неймовірна, ти неймовірна, неймовірно, що очі твої так схожі на небо. Неймовірна, ти неймовірна, лиш я і ти, нічого, нічого нам більше не треба. Ти моє серце, ти душа моя, ти все, про що я мріяв, вірив до сих пір. Ти неймовірне щастя знову нас несе. На своїх крилах ти лише повір.
Повертаємося до нашого хіт-параду. Тут Оля Цибульська, як бачите.
І Нікіта Добринін.
М.
Ой, найголовніший холостяк України.
О, да. Ой, приємно, Оля. А знаєш, Оля, що ще мені приємно?
А.
Відзначити, що на вулиці так добре і навіть дещо тепло, мені здається. Угу.
А, ну, я думаю, в принципі, не холодно, якщо гуляти так, як ти, за кермом крутої тачки. На тринадцятій позиції Поліна Гагаріна «Вище голови».
А от Поліна Гагаріна в інтернеті поділилася своїми новинами.
А каже, що в неї вийшов довгоочікуваний, складний, неймовірно красивий і вже найулюбленіший кліп на пісню «Меланхолія». Я бачила, вона там так ногу піднімає, а потім на столі так, і ой, дома таке не повторюйте.
Ого! Ну, доки, доки розкрутиться, послухаємо попередні роботи.
Нам некого винить за нелюбовь. Мы все своими сделали руками. И это ты мне в спину первым бросил камень. Но сожалеть и клясться ни к чему. Твои слова уже давно не греют. А что нас не убьет, то сделает сильнее. Теперь мы стали выше головы. Мы стали крепче, стоя под огнем. Мы продолжаем биться за свои мечты, даже если больше не вдвоем. Теперь мы стали выше головы. Мы стали крепче, стоя под огнем. Мы продолжаем биться за свои мечты, даже если больше не вдвоем.
Нікіта, а ти любиш які роли? Філадельфія, Зелений дракон чи Каліфорнія?
Оля, найкращі роли для мене – це голубці.
Молодець, видно, що хлопець з Чернівців. <laughs> дванадцята позиція Маркос Ріва, Сватхістана.
А от Маркус Ріва таки вийшов у фінал боротьби за участь на Євробаченні цього року.
Фінал е, Супернова відбудеться шістнадцятого лютого.
Угу.
Нагадаємо, що Україна може голосувати за учасників на офіційному сайті Супернова дві тисячі дев'ятнадцять Finals.
Угу. Чекаємо.
Без права на потом. Все между нами снежный ком. Все больше день за днем. Больше за, чем против. Не думай, как нам быть.